Cut it out. This is Byshovets.
Номер 29 в ієрархії найкращих голів чемпіонату світу. Згадуючи про забитий м'яч у ворота збірної Бельгії, Анатолій Бишовець неодмінно назве саме цю цифру. Він дуже ретельно оберігає свої звитяги.
Но недаром клуб Фиорентины предлагал миллион за Бышовца.
Колись клуб «Фіорентина» пропонував мільйон за Бишовця, утім його стрімка кар'єра так само стрімко закінчилася. Вже у 27 років через хронічні травми коліна Бишовець повісив бутси на гвіздок і став на тренерський шлях. Найбільший успіх Бишовця тренера – перемога на Олімпіаді 88-го року. Команда СРСР, лідером якої був Олексій Михайличенко, виграла у Сеулі золото. У фіналі вона перемогла Бразилію, в якій тоді грали майбутні чемпіони світу Ромаріо, Бебето та Фарел.
Удалось создать команду, у которой был инстинкт победителя, иммунитет от поражений.
А ось за 10 років у Бишовця була зовсім інша команда – збірна Росії, яка тоді розпочала відбірний турнір до Кубка Європи виїзним матчем з Україною.
Несправедливо был назначен пенальти, двойное наказание того же Харина. Ну и концовку мы выиграли практически. Была сделана замена, мы играли в меньшинстве, но 3-2, и в конце у нас были шансы для того, чтобы сравнять.
6 матчів, 6 поразок. Утім, Анатолія Бишовця ці цифри не хвилюють. Він вважає, що багато зробив для збірної Росії, підготував чимало нових гравців і, якби йому дозволили, неодмінно досяг би успіху.
Была организована и травля, и главного тренера, и отдельных игроков, и в целом команды. Это очень знакомо. Вот эта азиатчина, которая присутствует, когда мы сводим счеты друг с другом, она действительно создает очень большие проблемы.
У донецькому «Шахтарі» Бишовець відзначився насамперед культурними новаціями, забороняв азартні ігри
Да, карты тоже как-то развивают, но я считаю, что это когда нечем обмениваться, нет мыслей, то тогда играют в карты.
і заснував для своїх гравців курси англійської мови.
Не случайно Тимощук, который был тогда в Донецке, вот, и он один из тех, кто остался в группе по изучению английского языка.
Утім, миттєвого результату це не дало. Друге місце в чемпіонаті, виліт у першому ж колі Кубка УЄФА, відставка. Після цього в Україні про Бишовця не згадують.
Исторически сложилось, что я имею какую-то репутацию человека, с которым очень неудобно работать. Я думаю, что это тоже зависит от профессиональности.
Щоправда, Анатолію Федоровичу немає чого сумувати. Він і досі вважає себе популярним тренером. Каже, пропозиції є, але він не хоче братись за першу ліпшу роботу. Він згадує про те, як у Марітіму дав шанс нині гравцям збірної Португалії Пепе і Данні. Запевняє, що готовий запалювати нові зірочки, і у підтвердження своїх слів цитує Вінстона Черчилля.
Успех – это путь от падения к падению все с большим энтузиазмом. Поэтому надо идти вперед, И только неутомимое постоянство в этом позволит достичь результатов.
Анатолій Бишовець і нині відчуває себе на олімпійській базі в Новогорську як удома.
Бар открыт? Пойдем туда.
Саме тут найяскравіші нагадування його перемог. Саме тут найбільше віриться у підкорення нових вершин.
Я уже в таком возрасте, когда я не могу размениваться. Я уже должен сделать что-то серьезное. Может быть, это будет последняя команда, но очень хочется, чтобы это был очень хороший результат. Поэтому я еще подожду.